Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Слава Україні, слава силам оборони та вічна пам'ять тим, хто поклав своє життя та здоров'я за нашу країну. Мене звати Олена Морозова, розповім новини. Росіяни атакували з дрона чоловіка у Дніпровському районі Херсона, повідомили ВОВА. Під ворожий удар потрапив 30-річний місцевий житель. У нього вибухова травма та контузія. Постраждалого доставили до лікарні.
В Херсоні з самого ранку лунають вибухи. Ну, це в більшості це дрони. Вже є в нас постраждалий чоловік, який постраждав внаслідок скиду вибухівки з дрону. Він доправлений до лікарні. За вчорашню добу двоє постраждалих. Жінка внаслідок артобстрілу 73-річна і 50-річний чоловік, який натрапив на вибухівку, отримав травматичну ампутацію частини стопи, а натрапив, скоріш за все, на міну пелюстку, якими зараз росіяни активно дистанційно мінують прибережні зони.
Двоє загиблих та поранених унаслідок атаки росіян на Пологівський район, що на Запоріжжі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Били росіяни з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників. Поруйновано і цивільну інфраструктуру. Надійшло 48 повідомлень про пошкодження підприємств, квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автомобілів.
В цілому 449 ударів за добу. Якщо візьмемо за тиждень, то більш ніж 3600 ударів, які ворог наніс по території Запорізької області. Також була страшна досить ніч <clears throat> з 5 на 6 вересня, коли ворог щонайменше 16 безпілотниками атакував територію Запоріжжя. У лікарні наразі залишаються троє людей.
<clears throat> Цієї ночі гатили окупанти по Дніпропетровщині. У Покровській громаді вдарили дроном по адміністративній будівлі місцевої пожежної охорони, повідомив ДСНС. Виникла пожежа. Також поцілили по приватному домоволодінню у Межівській громаді та по Богданівській громаді. Пожежі швидко загасили надзвичайники, минуло без жертв і поранених. Об'єкт теплової генерації на Київщині атакувала Росія вночі. Про це повідомили в Міністерстві енергетики. Через обстріл у деяких населених пунктів області та частини столиці є перебої зі світлом. Нині триває ліквідація пошкоджень. Сили оборони звільнили село Зарічне, що на Донеччині. Це підтвердив Генеральний штаб ЗСУ. Бійці 425-го окремого штурмового полку «Скеля» повністю контролюють населений пункт та встановили там державний прапор України.
156 бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Найбільше російські війська атакували на Покровському напрямку. Там сили оборони відбили 43 штурми біля Шахового та Променя. На Новопавлівському та Лиманському напрямках українські захисники зупинили 22 та 17 наступальних дій ворога. На Південно-Слобожанському росіяни атакували 14 разів у районах Вовчанська та Амбарного. Неспокійно було і на півдні, зокрема на Оріхівському напрямку наші військовики відбили 4 штурми. Бої точилися поблизу Малої Токмачки та Степногірська. Загалом за добу сили оборони знищили 910 солдатів російських військ. Президент США Дональд Трамп заявив, що проведе переговори з російським диктатором Владіміром Путіним. Про таке він заявив журналістам після заяви про готовність США перейти до другого етапу санкцій проти Росії. Окрім того, низка європейських лідерів відвідає США цього тижня. За словами Трампа, темою зустрічі буде врегулювання війни Росії проти України.
Ніхто не був жорсткішим до Росії за мене. Це пов'язано з трубопроводом «Північний потік-2» та багатьма іншими речами. Але я незадоволений усією цією ситуацією. Це не впливає на нас, бо це не наші солдати, але вони втрачають. Я казав вам, що вони втрачають 7 тисяч між Україною і Росією. 7 тисяч солдатів щотижня. Це така жахлива втрата людства. Тож ні, я не в захваті від того, що там відбувається. Але ми це зробимо. Я вірю, що ми це врегулюємо.
Самотужки розміновував сотні гектарів полів та збивав з рушниці ворожі дрони. В Одесі напередодні провели в останню путь фермера з Херсонщини Олександра Гордієнка. Він загинув через російську дронову атаку. Ворожий БПЛА влучив у його автівку під час роботи на полі. Попрощатися з ним прийшли рідні, близькі, друзі, колеги та односельці. Гордієнко очолював асоціацію фермерів та приватних землевласників Херсонщини, брав активну участь у всіх нарадах із представниками військових адміністрацій та уряду.
Ти до останнього держав цей прапор, цю місію. Я знаю, що ти вмер за кожного з нас, і тільки за кожного з нас в сім'ї, а дуже за багато других українців, як і хлопці зараз на фронті. Ти держав також фронт. Тебе хлопці завжди військові там любили.
Він постійно відстоював права як фермерів, неважливо, це крупні фермери, середні, так і простих селян, у яких були свої паї, оброблювали в наш такий тяжкий час. Олександр Дмитрович – це, ну, такий, можна сказати, єдиний приклад фермера, який працював своїми працівниками на місці. Що виділяє його серед інших, він не керував господарством десь за кордоном або з інших куточків України. Він своїм прикладом показував, як треба працювати на місці.
Безоплатна кава для захисників. Нещодавно у Дніпрі відкрилася соціальна кав'ярня «Хаб». У закладі усіх оборонців пригощають безоплатно. Ба більше, розробили для них спеціальну каву. Готує її колишній військовослужбовець з Покровська та його дружина. Продовжить кореспондентка з Дніпра Ніколь Савченко.
Для Яни похід до цієї кав'ярні вже перетворився на щоденний ритуал. Каже, це місце приваблює незвичними напоями.
Асортимент дуже цікавий. Ну, дуже рідко, коли зараз додають якісь родзинки. Да? Зазвичай класика – це лате, американо, там. А тут постаралися вкласти в кожну чашечку частинку свого серця. Мені це дуже імпонує. Я зазвичай люблю дуже каву, але якщо це якийсь особливий чай, то залюбки його спробую.
А цього разу він справді особливий. Яна куштує одну з родзинок меню кав'ярні – ментальний чай «Ти як?».
В составе мята, в составе лаванда, лайм, специи, мед і тростниковий цукор. Чай покращує настрій, покращує самовідчуття. А лаванда заспокоює серце та мозок. М'ята теж саме.
Серед тих, хто готує каву, колишній військовослужбовець Андрій. У 24-му році чоловіку довелося покинути службу. Він втратив ногу на бойовому завданні.
Саме першу був у Пісках, Донецька область. Потім змінили місце дислокації на Вугледар, а з міста Вугледар переїхали на околиці Бахмуту. І Бахмут закривали, та й Часів Яр. От на околицях Часового Яру я і підірвався. При заході на позицію вночі підірвалися на протипіхотній міні.
А після чоловіку з родиною довелося ще й покинути рідний дім у Покровську, що на Донеччині.
Я після реабілітації вмісті з сім'єю, з дружиною, з дитиною переїхав до міста Дніпра. Покровськ стало дуже, почало дуже гаряче, і воно стало на лінії бойового соприкосновення. Артилерійські обстріли були, каби залітали, дрони літали, то вже просто неможливо було жити в тому місці.
А у Дніпрі Андрій з дружиною Тетяною познайомилися з власницею кав'ярні Анною. Вона й запропонувала подружжю спробувати себе у новому фаху.
Ми працевлаштовуємо вразливі категорії населення. Відтак у нас працює сім'я ветерана і його дружини, мама особливої дитини.
Вони є внутрішньо переміщеними. Відповідно, ми намагаємось працевлаштовувати і даємо можливість вразливим категоріям населення знайти себе, здобути нову професію, інтегруватися в життя. І таким чином ми заохочуємо малий і середній бізнес долучатися до соціальних ініціатив.
Відкрили кав'ярню у співпраці з ветеранською асоціацією «Титани ЮА», яка допомагає захисникам з важкими пораненнями повернутися до звичного життя.
Ну, в більшості ветеранів і військових кава — це йде як суміжний <laughs> побратим, за якою ми зустрічаємося, випиваємо чашку кави, поспілкувалися і пішли займатися далі своїми справами. Саме для них це є QR-код, який розташований на вході в цю кав'ярню, по якому можуть хлопці перейти, зареєструватися в нашому проєкті і доєднатися вже до асоціації.
Для ветеранів тут навіть придумали спеціальну каву.
Вона робиться зі спеціями у турці. Для титанів ми використовуємо трішечки іншу каву, вона більш міцніша, ніж в інших наших напоях.
Та й сама кав'ярня – це данина пам'яті одному з полеглих захисників. У ній він досі продовжує пригощати друзів кавою, ділиться власниця кав'ярні.
Цей проект присвячений моєму рідному брату, герою України, який загинув у 23-му році. І дуже часто, коли він приїжджав до мене в гості, вже під час війни, він з побратимом саме на цьому місці пив каву. Силует солдата ми бачимо зараз в цьому закладі. Його вже немає, але він разом зі своїми побратимами продовжує пити тут каву.
Для військових та ветеранів всі напої безплатні, вони тут можуть ними пригощатися в необмеженій кількості. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Росія атакувала один із об'єктів теплової генерації на Київщині. Про це повідомили в Міністерстві енергетики. Мета удару – завдати ще більше труднощів мирному населенню України, залишити без світла і тепла оселі, лікарні, дитячі садочки та школи. У відомстві наголосили, об'єкти генерації, системи передачі та розподілу електроенергії, газова інфраструктура – не військові цілі. Ворог чітко розуміє, що б'є по критичній цивільній інфраструктурі. Енергетики роблять усе можливе, аби якнайшвидше стабілізувати ситуацію.
До трьох зросла кількість жертв російського обстрілу Києва 7 вересня. Сьогодні з-під завалів зруйнованої дев'ятиповерхівки у Святошинському районі дістали тіло чоловіка, повідомили в ДСНС. Загалом внаслідок атаки троє загиблих, серед них дитина і понад 20 людей поранені.
На Херсонщині двоє людей отримали поранення внаслідок російських обстрілів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили багатоповерхівку та 7 приватних будинків, понівечили газопровід.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської ОДА. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий ранок.
Зараз ми звертаємо увагу на мапу повітряних тривог. Зокрема, хочемо зазначити, що і на Херсонщині також є загроза через балістику. Зокрема, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Пане Олександре, яка зараз оперативна ситуація? Ну і, зокрема, як минула ніч?
Тут в Херсоні з самого ранку лунають вибухи. Ну, це в більшості це дрони. Так, щоб казати, що артилерія десь чутно було декілька разів тільки. Ну і зранку вже є в нас постраждалий чоловік, який постраждав внаслідок скиду вибухівки з дрону. Він доправлений до лікарні. За вчорашню добу двоє постраждалих. Жінка внаслідок артобстрілу 73-річна і 50-річний чоловік, який натрапив на вибухівку, отримав травматичну ампутацію частини стопи, а натрапив, скоріш за все, на міну пелюстку, якими зараз росіяни активно дистанційно мінують прибережні зони. Це від Університетської аж до берега, це Перекопська вулиця, і там треба бути максимально обережними, тому що, по-перше, там дуже багато сміття, тому що там важко прибрати його. Ну і, звичайно, росіяни маскують під сміття вибухівку, і вже сьогодні було виявлено декілька місць, де росіяни дистанційно розкидали ці міни-пелюстки.
А скажіть, будь ласка, взагалі ви спостерігаєте зміну в інтенсивності обстрілів міста?
Ну, по-різному, але стабільно важка ситуація, де бувають дні, бувають на вихідних менше, буває більше. Але щоб сказати, що так суттєво збільшилось або зменшилось, то такого немає.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в Корабельному районі Херсона і який перебіг самої евакуації звідти?
Ну, продовжуємо евакуацію, заохочувати людей, але вже там ті люди, які залишились, там, ну, до 200 людей за нашими підрахунками, тому що також люди, буває, начебто повертаються за речами і потім залишаються. Але туди зараз подане електропостачання, але воно також може бути нестабільним. Вода є, ну і, звичайно, ми розуміємо, що в будь-який момент знову росіяни можуть вдарити по єдиному логістичному шляху, це по мосту, і прорветься туди логістика, і важко буде і евакуювати, і доставити людям якісь продукти. Тому треба найшвидше виїхати, там вже більше 1700 звідти вивезено людей.
А хто людям доставляє продукти? Їхні родичі чи цим займаються якісь гуманітарні організації і місцева влада?
Ні, Звичайно, не допускаємо туди цивільних, які там на автівках їздять, можуть довозити. Тому, звичайно, і соцзахист підвозить, ну і правоохоронці, ну і волонтери, які допущені туди.
Угу.
Пане Олександре, ви повідомляли про випадки мінування житлових кварталів протипіхотними мінами. От наскільки це поширене явище?
Ну, останнім часом знову вони, у них, знаєте, волнами йде такими, вони то починають активно скидати вибухівку, то починають FPV-дрони або оптоволокно. Зараз знову повертаються до тактики мінування. Ця тактика була, от наскільки я пам'ятаю, останнім часом це восени. Ну, іноді зустрічалось і ну, там кожного місяця, але так, щоб активно, щоб багато, це от тільки з початком минулого тижня, коли там хлопчик 13-річний підірвався на велосипеді, наїхав на міну. І з того часу почали вони активно розкидати знову по дорогах, щоб автівки наїжджали, потім вже доганяють цю автівку вже дроном FPV або скидають вибухівку на цю автівку, коли виходить із ладу колесо або що, і автівка не може далі їхати. Ну і така тактика, звичайно, розкидають по логістичним шляхам людей, які рухаються по своїм справам. Це в більшості люди похилого віку, які ще залишаються проживати на прибережних зонах.
А які райони чи вулиці найбільше потерпають від цієї тактики? Чи, в принципі, ця небезпека, вона зараз по всьому місту є?
Я думаю, що треба 100% дивитися під ноги по всьому місту, тому що ми не знаємо, де вони наступний раз розкидають. Але наразі це від вулиці Університетська і вниз до берега Дніпра, це і Перекопська, ну і прилеглі райони вулиці.
І останнє запитання, пане Олександре, в рамках підготовки до опалювального сезону зараз першочергово, що робиться, що необхідно зробити?
Першочергово готуємо і тепломережу, і теплогенеруючі станції та такі великі підприємства, які генерують тепло. Вони вже зараз підготовлені на 75%. Ну, звичайно, зважаючи на безпекову ситуацію, ми не знаємо, як що буде в наступному місяці, але йдемо по плану до підготовки до опалювального сезону. Ну і паралельно готуються мережі в будинках. Я нагадаю, їх більше тисячі зараз, які опалюються в Херсоні. І також комунальники перевіряють мережу в самих будинках.
Дякуємо за відповіді. Коментарі. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської ОДА, був з нами на прямому зв'язку.
Національний банк України у своєму звіті підрахував, що за останній рік номінальні зарплати українців зросли на 20%. На сайтах, де роботодавці розміщують вакансії, очікувана і пропонована платня у серпні цього року склала близько 25 тисяч гривень на місяць. Причому бажання роботодавців і шукачів роботи збіглися. НБУ зазначив, що причиною є брак працівників, тож підприємства та офіси готові платити більше.
Зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соцполітики, захисту прав ветеранів. Пане Михайле, вітаємо.
Доброго ранку, всім бажаю здоров'я.
На вашу думку, пане Михайло, наскільки українські зарплати відповідають реаліям життя?
Ну, насправді, як фахівці підрахували, для родини в складі батько, мама і одна дитина, щоб комфортно прожити, звичайно, в залежності від міста, якщо це велике місто, то десь приблизно 55 до 60 тисяч, якщо середнє менше або сільський населений пункт, то приблизно 40 тисяч в місяць. Але ще раз підкреслюю, це залежно від обставин. Тобто зарплати потрібно платити вище, ніж платять, але те, що справді, як ви вірно сказали, в середнє десь в серпні місяці співпало бажання тих людей, які хочуть знайти роботу, і роботодавців в середньому десь 25 тисяч гривень. Хоча середня зарплата по державі в липні становила 22 тисячі гривень. Дефіцит робочих рук існує сьогодні в державі. Центри зайнятості активно працюють над тим, щоб була не тільки пропозиція робочого місця, а й можливість перенавчатись, особливо людям робітничих професій, бо зараз на ринку найбільш затребувані це водії, кухарі, це інженери, це будівельні професії, слюсари тощо. Тобто центри зайнятості спільно з профтехосвітою можуть запропонувати людині у разі бажання перенавчитись. Велика кількість дефіциту робочих рук у нас сьогодні в військово-промисловому комплексі. Через те Верховна Рада навіть запропонувала варіант, і це вже проголосовано в першому читанні. Якщо чоловік призовного віку невчасно став на військовий облік або не обновив документи, він може підписати контракт терміном на 45 днів у військово-промисловому комплексі за своїм фахом і трудовий договір розпочати виконувати, і за цей період поновити свої дані в ТЦК І таким чином вирішити питання і одночасно працювати для держави, для сектору безпеки і оборони. Але тут потрібно нам, як державі, розуміти і роботодавців, які не можуть платити більше, ніж можуть платити. Тобто потрібно врахувати сплати податків і, як правило, ми говоримо статистику, це на білому ринку праці, тобто там, де роботодавці сплачують всі податки за себе, за найманого працівника, і це дуже позитив. І ми маємо робити спільно конкретні кроки з урядом, щоб стимулювати роботодавців виходити з тіні і платити так звану білу зарплату. Але в зв'язку з виїздом людей за кордон, в зв'язку з мобілізацією, справді на ринку праці, оце, що тільки зафіксовано 240 тисяч пропозицій, це практично дві пропозиції на одного бажаючого було в серпні місяці. З настанням осіннього періоду, осінньо-зимового опалювального сезону ми так передбачаємо, що ще буде більший дефіцит на ринку праці. Через те тут держава має і підтримувати тих роботодавців, які сьогодні створюють нові робочі місця. Але ще раз підкреслюю, дуже велике спільне завдання, щоб людина, яка шукає роботу, однозначно її знайшла. Знайшла в комфортному місті, не тільки в великих містах, а мова йде про невеличкі населені пункти, сільська місцевість, бо сезонна зайнятість, особливо в сільському господарстві, вона після осені вивільняє велику кількість працівників, і їх потрібно зберегти для нашої економіки.
Пане Михайло, дякуємо вам за відповідь. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соцполітики і захисту прав ветеранів, долучався до нашого ефіру. Ми рухаємося далі.